Дитячі зимові аксесуари від брендів Lupilu, Crane, Lily and Dan. Це у нас все буде Aldi, фірмове, сто одна гривня за одиничку, класна якість, тридцять дві позиції у лоті, абсолютно на різний вік, три тисячі двісті тридцять гривень загальна вартість. Подивіться лишень, будь ласка, можуть бути варіанти як троєчки, тобто шапка, снуд, рукавиці. Може бути варіант, де шарфик, шапка, рукавиці для хлопчиків, для дівчат. Ось такий є варіант хлопчачий, також шапка. Дивіться, яка крута, тобто отак от хоп, і зразу супергерой. Ось такі у нас тут рукавиці та снуд двосторонній. Далі просто рукавички, як бачите, різні. Є варіанти таких рукавиць, є ось така в'язана шапулька, також тут буде підворот. Далі є варіант ось такий, в'язані шапочки та рукавиці. Дивіться, який для дівчинки також ніжний-ніжний. Отакий ще варіант є. Погляньте, будь ласка. Всі деталі з приводу розмірів та кількості я пропишу під відео, щоб ви мали розуміння. Є отакі паковані Lupilu шапочки на менший вік. Погляньте, будь ласка. Дуже гарні варіанти. Я нагадаю, ціна всього сто одна гривня. Дуже крута ціна. Замовляйте через наш відділ продажів. Під відео залишаю усі деталі.